Вітаю всіх глядачів та підписників на каналі Vandry. Прийшла весна і, і їздять КАМАЗи по об'їзній. Прийшла весна і прийшов час подивитися до Славути, спробувати запустити, подивитися, як себе поводить моторчик після зими. Машина всю зиму простояла на стоянці. І зараз спробуємо її запустити, десь трошки по стоянці проїхатись. Навіть спробую вам трошки це все показати. Отож, поїхали. Так, для початку шукаємо педальку, щоб відкрити капот. Ой, пилючка вам, певно, не видно. Добре, що не видно. Значить, зараз мені, певно, одною рукою не вдасться. Того трошки вас, того трошки вас прийдеться покласти. Відкрив капот. Така от під капотом ситуація. Трошки кидає масло. Так, я і не знаю звідки. Таке враження, що воно скільки в нас машина, стільки воно і кидає десь тут або з-під прокладки, або з-під, під, з-під кришки. Підключаємо масу. Так. Сусіди під'їхали, відразу підкачуємо трошки бензинки на насосі. Зараз. О, так ліпше буде вам видно. І йдемо в салон запускатися. Так, повернулися ми в салон. Під'їхали сусіди по стоянці, зараз будуть дивитися, що ж ми таке робимо. Передачку виключаємо. І, ага, маса є. Трошки підкачаємо газку, бензинки. Так, підсос, бачите, дістали. Поїхали. З першого разу пішла калатати машинка. Не показує панель приладів. Не знаю чого. О, світло показує. Не, не працює спідометр, тахометр, годинничок. Не показує пальне і не працює Не працює в нас показчик температури двигуна. Світло показує, дальнє теж показує. Ну, трошки потарабанить, прогріється мотор і будемо пробувати кататись. От і поки ще машинка прогрівається, то скажу також, що хотіли вже е, зробити якийсь маленький виїзд, але погода така, що то холодно, то дощ, і по дощі ходити якось е, ще трошки захолодно, того поки що пробний заїзд, а далі побачимо. От, і ще скажу одну таку штуку, є в машині маленька така поломочка. Ну, в принципі, вона не одна. Досить погано працює омивачка, і ось такий звук, коли включаємо вентилятор. Того, в принципі, це одна з причин, чому не їздили зимою. Зараз у нас ще трошки одне колесо підсіло, на ньому, ну, в ньому повітря є. Того зараз проїдемося, а потім візьмемо з собою насос, накачаємо. Ну і, власне, буду розбирати, як тільки трошки потепліє, цю от всю, напевно, панельку приладів, діставати до вентилятора, дивитись, до чого воно там тре. Бо, в принципі, їздити і без обігріву, і без охолодження не дуже прикольно, хіба що от якраз весною або восени. От машинка трошки прогрілась, підсос я вже сховав, пристібнувся. Ось, покажу, пристібнувся. Навіть коли їжджу по стоянці, пристібаюся завжди і вам раджу, це не так воно і тисне, не так воно є незручно, якщо звикнути, то можна їздити. Ну що ж, давайте задню. Опустили ручника і заглохли. Зараз будемо пробувати ще раз. Ну що ж, друзі, не вийде, напевно, нам сьогодні поїздити. Вилізла проблема, яка була вже в машинці давно. Ось відкритий капот і не працює стартер. Стартер сам, вірніше, крутиться, але втягуюче реле в ньому не працює, і того, і того машинка не запускається. Взагалі не хоче. Не знаю, що з цим робити. Стукав вже його молоточком. Не працює втягуюче, ви бачили, машинка з самого початку запустилася. Акумулятор, в принципі, живий, тому що ось світить лампочка в салоні, якби лампочка на панельці теж світить.
Вже я і машиною калатою, і, в принципі, нічого не допомагає, тому, тому наразі так, інколи буває і таке. Думаю, варто показувати не тільки успіхи, якщо, в принципі, якщо, в принципі, хтось знає, в чому проблема. Ну, я розумію проблему в стартері, якщо хтось знає, як це може полагодити, не знаю, що з ним, стартер вже перебирався неодноразово, напевно, все-таки прийдеться шукати, шукати бушний стартер і ставити його, вже тоді їздити з ним. Власне, якщо би сьогодні у нас п'ятниця вечір, якщо би завтра була хороша погодка, то, можливо, візьму свою машинку основну, скажімо так, і вдасться все-таки поїхати, подивитися в одне хороше, цікаве місце. Отож, дякую всім за перегляди. Вибачайте, що вийшло так. Іноді так от виходить. Хотів я покататись по стоянці, прогріти трошки мотор. Бачите, машинка з першого разу запустилась. Я до того не запускав мотор, вона от так от з півтика, як є, так є, запустилась. Не вдалося мені виїхати, заглох. Замало я прогрів машину, напевно, треба було підсос не ховати все-таки. Відвик я вже трошки від цієї Славути, але кажу, хотів покататись, покататись не вийшло, тому як є, так є. Будемо ремонтувати, будемо робити так, щоб машинка була на ходу. Дякую ще раз всім за перегляди. Приношу вибачення за таке от відео невдале. Надіюсь, далі буде краще, буде цікавіше. Не забувайте про те, що варто все-таки подорожувати, не дивлячись на те, що в нас війна. Якщо маєте можливість, то подорожуйте і обов'язково, обов'язково шукайте можливості підтримувати З С У, тому що саме ці хлопці і дівчата зараз дають нам можливість мені знімати, а вам дивитись. Тому, знову ж таки, дякую всім за перегляди, всім хорошого дня, хорошого настрою і до нових зустрічей. Ще раз всіх вітаю, друзі. Сьогодні вже субота в мене, і вирішив я все-таки вчора трошки локалізувати проблемку. І зняв акумулятор, забрав на зарядку, підзарядити, подивитись, якщо це вчора через акумулятор не запустилася машинка, то сьогодні ми спробуємо ще раз і маю надію, що у нас вийде. Того виключаємо передачу, ставимо машину на ручне гальмо. А, до речі, ще зауважу, що у нас сьогодні падає дощик, того знімаю вас на екшн камеру в аквабоксі, трошки буде у вас ефект fisheye, то вже мусите потерпіти. Так, відкриваємо капот.
Так. Так. Знімаємо запаску, знову сусіди. Що ж, друзі, приїжджали знову сусіди, і мені, в принципі, треба було дві руки, щоб поставити акумулятор, того я трошки запис зупинив. Зараз накину клему маси. І тепер лишилося поставити плюсову клему. Зараз я це все зроблю. Напевно, правою рукою мені би було трошки підручніше. Маса розімкнута, того током мене, в принципі, не вдарить, якщо би хто переживав. Беремо ключик на десять і ключик на тринадцять. Затягуємо цю всю справу і будемо пробувати запускати мотор. До речі, цікаво мені послухати вашу думку, як все-таки правильно казати. Заводити мотор чи запускати мотор? Бо в мене якось... Ой. В мене якось виходить раз так, раз так. Ну все, в принципі, думаю, не злетить. Підключаємо масу. Тут можна кожушок затягнути по максимуму на місце. Ну і що ж, давайте пробувати. Трошки запхав вам руку в об'єктивну, але вже такий от я оператор. Так. Стоп. Нема маси. Є. Світла нема. Так, бачите, ага. Дивна машина. Запрацювала панелька приладдя. О, з півтичка. Ну, напевно, як з півтичка схопила. Трошки підкачаємо. І пробуємо знову.
Дістали підсос. І зараз я трошки запис зупиню. Прогріємо машину, закрию капот, запаску поставлю на місце і тоді спробуємо поїздити по стоянці. Ну що ж, трошки в нас моторчик покалатав. Як видно, ось отут стрілочка температури почала підніматись. Якщо подивитись в дзеркало заднього виду, то видно, що ось отак, напевно, буде вам видно краще. Мотор кадить. Все працює, хоча, я думаю, ви і так чуєте, що він кадить. Трошки ми от включили фари. Пристібнувся, знову ж таки. Це сто відсотків треба. Тепер півтори тисячі оборотів у нас є. Ще трошки скидаємо підсос. Ну і давайте пробувати. Зовсім ховати не будемо, щоб не глохнути. Ох, яка прекрасна коробка передач, я вже забув. Так. Що добре, так це те, що Славута, в принципі, на ходу. Є з чим працювати. О, заглохли. Головне, щоб зараз не з кінцями. О! Проблеми зі стартером все-таки є. Вчора я ще підчистив на ньому один контакт. Ручник тримає. Це не може не тішити. Може, ще разок туди назад. Проїдуся, але вже сам, без вас. Бачите, все працює. Можливо, навіть що найшвидшим часом кудись поїдемо, як тільки трошки покращиться погода і потепліє. Ще раз всім дякую за перегляди. Машинка, як бачите, на ходу. Я втішений тому, бо вчора був трошки розчарований насправді. Дякую всім за перегляди. Ще раз нагадаю, підтримуйте обов'язково зе ес у, хто як може. Будемо наближати разом нашу перемогу. І дякую, знову дякую, ще раз дякую за перегляди. Якщо сподобалось, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, звичайно, і до нових зустрічей.